Ця історія трапилась за густими лісами, за високими горами, в далекій країні Музляндії, в палаці короля країни. Сонячного дня король Добряк Перший сидів на своєму троні біля палацу і всіх привітно вітав.
Добрий день.
Поруч солодко спав його улюблений песик Рекс. Він чудернацько хропів. В прекрасному палаці була сила-силенна вікон. Позаглядаємо? На першому поверсі були покої королеви Міли. Вона дуже полюбляла вирощувати помідори та мікс салатів. Між першим та другим поверхами була кухня, де мила няня Фарфуша в чистенькому фартушку смажила млинці. На другому поверсі завжди можна було почути спів з кімнати принцеси Сольні. Між другим і третім поверхами веселун Ля-Люляк готувався до виступу та співав. Третій поверх зайняв зброяр Сіряк. Він постійно чистить та фарбує свою зброю в сірий колір. Між третім та четвертим жив брат-близнюк короля Добряк другий. Та чомусь він був не дуже схожим на Добряка.
До побачення.
Аж раптом почувся тривожний дзвін.
Увага! Ми згубили наш ключ.
Тим часом над лісом летіла одинока пташечка і думала про те, що її брати яскраві та привабливі, а вона сіренька і непомітна. Аж бачить,
Що це блиснуло? Та це ж золотий ключ.
Взяла той ключ та й полетіла. Аж ось і палац. Пташечка присіла відпочити на даху та як заспівала. Жителі палацу почули той спів та захоплено закричали.
Який надзвичайний спів.
Тоді король Добряк перший сказав.
Залишайся, пташечко, з нами. Будеш виконувати сольні партії в моєму театрі.
Дякую. А на знак моєї подяки дарую вам золотий ключ.
Це був ключ від палацу. Двері нарешті відчинені. А королівська родина дружно заспівала. А пташечку з тих пір називали Соловейко. Кінець.